Слава нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Прочитаємо місце з Євангелія від Луки, другий розділ, з двадцять другого по тридцять дев'ятий вірші. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом, як у законі Господнім написано: кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді він взяв на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світла на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля. І дивувалися батько його і мати тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері: Ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання. І меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова з племени Асирового. Вона дожила до глибокої старости, живши з мужем сім років від свого дівування. Удова років вісімдесяти із чотирьох, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. А як виконали за законом Господнім усе, то вернулись вони в Галілею до міста свого Назарету.
Стрітення або зустріч. Скільки ми про нього чули і скільки ще можемо черпати уроки з цієї події. Недарма щороку проводять окреме богослужіння, на якому розмірковують та навчаються цим урокам. Вчимося і зараз. Це свято приурочене до того дня, коли батьки принесли немовля Ісуса Христа до Єрусалимського храму на сороковий день після народження. У храмі їх зустрів Семен, через що і походить назва свята – Стрітення зустріч. Як ми бачимо, споконвіку заповідь Божа наказувала присвячувати своїх дітей Богу. І ця заповідь не втратила сили. Обов'язок християн – присвячувати своїх дітей Богу, регулярно молитися за них і виховувати у законі Божому. Посвята дітей Богу – це не лише слова, а й ставлення. Ці діти насправді не наші, а Господні, і їхнє життя для Господа важливіше за будь-який добробут, здоров'я тощо. А тепер згадаймо, на що ми більше докладаємо зусиль. Дати освіту, навчити заробляти – це добре, але це не на першому місці. Ми сприяємо тому, щоб діти у вічності були з Богом. Для цього потрібно, так би мовити, принести жертву, але вже наші тілесні бажання. Майбутнє наших дітей має визначати Господь, а не ми. І це майбутнє треба пов'язувати насамперед із служінням Господу. Ми читаємо, що Семен був людиною праведною та благочестивою. Праведність – одне з ключових понять Біблії. Що ж це таке? Якщо задати питання, що таке праведність? Найчастіше кажуть, що це правильне становище перед Богом. Але таке визначення дуже абстрактне та не розкриває, що ж це за становище.
Ще кажуть, що християни мають праведність Христа. Так і є. Але це лише частина істини. Тим, хто приймає Ісуса в своє серце та відроджується, зараховується праведність Христа. Це означає, що гріхи минулого, безбожного життя прощені та відкривається нова сторінка життя. Це життя вже нового творіння у Христі. Але це життя не позбавлене відповідальності, обов'язків християнина. Необхідне освячення, яке має тривати все християнське життя. А що ж Семен? Бог називає його праведним ще до Воскресіння Христа та навіть до служіння Христа. Як і деякі інші в Біблії були визнані Господом праведними ще до викупної смерті Спасителя. Стрітення або зустріч. Звернімо увагу, що відразу після народження Христа, а в окремих випадках ще й до Його народження, починаються особливі зустрічі зі Спасителем. Зустріч пастухів та волхвів з Ісусом, Семена та Анни. Потім зустріч дванадцятирічного Христа з учителями Ізраїлю та інші, які, можливо, не всі увійшли в описи, надані Євангеліями. Описані в прочитаному місці Писання зустрічі відбувалися у храмі. Мабуть, ви чули аналогії, що і ми повинні мати чи маємо зустрічі з Ісусом. А храм зараз наше духовне серце, де оселяється Христос у людях, що народжені згори. Думаю, пам'ятаєте, як навчають, що ми повинні бути завжди готовими до зустрічі з Господом. Так і є. Але звернемо увагу ще на наступні істини. Хто до кого приходив у згаданих зустрічах? Це Ісус йшов до пастухів, волхвів, Семена, Анни. Чи вони прийшли до нього?
Так, Господь шукає кожну людину та зробив усе, що можливо, задля прийняття будь-кого, хто відгукнеться у свої обійми і у вічні оселі. Але ж власні кроки робили люди задля того, щоб знайти Христа, прийти до Нього. Та й нам задля нових зустрічей з Ісусом потрібно докладати зусилля, йти назустріч, навіть шукати Господа, як це робили волхви. Цікаво, а як Семен та Анна впізнали Христа в немовляті? Наскільки ж потрібно знати Господа, Його голос, звернення, щоб відгукнутися, єднатися. Бо ж Він часом приходить так, як не очікуємо, через звернення до нас деяких людей, через обставини, через читання Писання, де знову і знову бачимо рядки, які, можливо, ми встигли вже вивчити на пам'ять, але все одно Бог якось по-іншому нам відкривається через них. Бог приходить навіть через війни, потрясіння. Ще звернемо увагу, що зазвичай вважаємо, що при зустрічі Господь щось нам скаже. Але не завжди так буває. Чи почули щось від Ісуса волхви, пастухи, Семен, Анна? Ні, нічого не почули, але оточуючі вже від них почули. Пастухи розповідали оточуючим про народження Спасителя. Семен та Анна пророкували, звіщали істину про Христа. Протягом всієї історії християнства це була реакція істинно віруючих на зустріч із Спасителем. Ми благовістимо, стверджуємо істину про спасіння через віру в Ісуса Христа. Далі. Результат нашої зустрічі з Господом призводить не завжди до свідоцтва, яке приємно сприймати. Написано, що Семен потіхи чекав для Ізраїля. А чи здалися словами потіхи?
Для тих, хто слухав Семена, те, що він промовляв. Згадаємо падіння багатьох, сперечання, меч душу прошиє. Ось частина чесного благовістя Семена. Пророчиця Анна, як читали, говорила про нього, про Христа всім, хто визволення Єрусалиму чекав. А чи дочекалися сучасники земного служіння Господа визволення Єрусалиму від римського ярма? А чи вони дочекалися лише зруйнування Єрусалиму? Послання Господа можуть зрозуміти лише ті, хто шукає найперш Царства Божого та й правди Його. Нещодавно одна людина мені сказала: «І де ж твій Бог? Чому він тобі не дав гарний автомобіль, достаток?» Нагорода моя велика, сказав я, показуючи на небо. Стрітення – це і наші особисті зустрічі з Христом. Від нашого очікування, наших кроків залежить, скільки цих зустрічей буде та якими вони будуть. Від стану нашого серця залежить, що ми почуємо. Від нашої відданості залежить, що і як ми будемо передавати іншим. А від усього цього буде залежати наша нагорода на небесах. Амінь.